У ну, що... вас, вас питання є. Ну, думаю, ті самі, які були. Прийділіть там часу, підкажіть, на що є. Ну, давайте питання номер один. Від мене, як від ветерана російсько-української війни, е, при військові. Приділіть трошки часу спочатку, а чого по формі? Що? Ми що не маємо права по формі. Ні, Ні не маєте. Я не воював. Що ти не ходиш? Я більше в роні. І по закону бути там можна що, си. Я не прикалуюся. Ти косиш під військову. А під що ти по блядь. формі, блять, Києві косиш? Ти придурочний, блядь. Ти розумієш, блядь, в, хто вообще форму, в, блядь, вдягає і до чого бігає? Ти ви придурок. При кайпуйте, ти придурок. Я не придурочний. Ви до чого камупляж Києві, блядь, ви І шпів, блядь, ви в, ви Де нормально побачите. Де звіта? На що ви збираєте? Чого ви готівку збираєте? Питання два. вас. Ми ну, не маємо права вибирати гарпу? Ні, не маєте. Це не реально, Ти мене виведеш, дуже сильно, я тобі тримався ви довго. погрожуєте? Ти, ну, ти тверезий? Я тверезий. Ти чого по формі ходиш? Ти я скільки можу... років? Я ти можу організувати поїздку, до можете організувати. Другий. Ти <рошу> по формі що ходиш? Військовий? Я, я волонтер. Смотри, я спитав, чи ти волонтер, чи ти військовий.